Бібліотекарки читають Шевченка.
Чернігівська обласна універсальна наукова бібліотека імені Софії та Олександра Русових щиро вітає вас з особливим святом – днем народження великого кобзаря Тараса Шевченка. Сьогодні ми збираємось разом, щоб вшанувати його пам'ять, згадати його видатний внесок в українську літературу та культуру. Це відео присвячене творчості, спогадам і духовній спадщині великого поета. Приєднуйтесь до нас у подорожі крізь Шевченкове слово та душу, щоб разом святкувати його незгасну вічність. Бажаємо вам приємного перегляду!
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинню, сиротами. А я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве. Там знайдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Учитеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матер забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужії, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні. І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться, браття мої, молю вас, благаю.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, Та не однаково мені, як Україні злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
І виріс я на чужині, і сивію у чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи. Пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німи на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препоганії пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже, страх погано, в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш цього лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро. Меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю країну, а понад них зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може б, так і сталось, якби сліду панського не осталось в Україні.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козачеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди.
Тяжко ж з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, зросли теренами.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитає кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Коло гаю в чистім полі, на самій могилі дві тополі високії, одна одну хилить. І без вітру гойдаються, мов борються в полі. Ото сестри-чарівниці, отії тополі. Закохалися обидві в одного Івана. А Іван козак звичайний, обох їх не ганив, а лицявся то з тією, то з другою любо, поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє. Отак то ти, кате, знущаєшся над сестрами? І пішли шукати трути зілля, щоб Івана завтра отруїти. Найшли зілля, накопали і стали варити. Заплакали, заридали, а нема де дітись, треба варить. Наварили. Івана отруїли й поховали коло гаю в полі на могилі. І байдуже? Ні, не дуже. Бо сестри ходили щодень Божий вранці рано плакать над Іваном, поки самі потруїлись тим зіллям поганим.
А Бог людям на науку поставив їх в полі, на могилі тополями. І тії тополі над Іваном на могилі, коло того гаю, і без вітру гойдаються, і вітер гойдає.
Поставлю хату і кімнату, садок райочок насажу. Посиджу я і похожу в своїй маленькій благодаті. Та в одині самотині в садочку буду спочивати. Присняться діточки мені, веселая присниться мати, давній колишній та ясний присниться сон мені. І ти? Ні, я не буду спочивати, бо й ти приснишся. І в малий райочок мій з-під тиха-тиха підкрадешся, наробиш лиха, запалиш рай мій самотний.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.